З дев'ятого грудня цього року в області стартує традиційний Всеукраїнський тиждень права, що включає і Міжнародний день прав людини, який відзначається з нагоди проголошення Загальної декларації прав. Тиждень права триватиме до чотирнадцятого грудня.
Почався тиждень права. Сьогодні стартує, і тому, звичайно, на сьогоднішній день ми займаємося саме реєстраційна служба Головного управління юстиції і реєстраційні служби територіальних управлінь юстиції реалізують, звичайно, права людей у всіх сферах.
З початку цього року в усіх областях України, у тому числі і у Житомирі, при управліннях юстиції створені і діють відповідні центри з надання безоплатної вторинної допомоги.
Протягом цього року діє центр правової допомоги вторинної, де залучені більше ста адвокатів. Цей рік він характерний тим, що центр надає допомогу тим громадянам, які не можуть за кошти отримати самостійно правову допомогу, і цей центр надає допомогу з послідуючою компенсацією з бюджету держави цих коштів. В нашій області в кожному районному центрі є два-три адвокати, які можуть протягом години прибути на місце, де затримана та чи інша особа, яка повинна мати адвоката.
Як і в попередні роки, фактичне навантаження на кожного державного виконавця Житомирської області в місяць є четвертим навантаженням в Україні.
Саме захист прав, свобод і інтересів громадян, як юридичних, і фізичних, покладається саме на Державну виконавчу службу сьогодні. І, напевно, нічого в цьому поганого немає, що сьогодні люди звертаються за захистом своїх прав в інстанції, безпосередньо в суди, і приходять, приносять нам виконавчі документи, щоб ми їх могли виконувати.
В рамках тижня права управління юстиції спільно з іншими установами організує в освітніх закладах та військових частинах низку тематичних заходів інформаційного характеру з питань забезпечення прав кожного громадянина.